Відсвяткувавши свій яскравий виступ і його срібний результат, майдансери знову зібралися у тренувальній залі. В їхньому розпорядженні всього 2 тижні, але вдвічі більше завдань. Цього разу хореографам потрібно відібрати ще 200 танцівників, тому що основна команда за правилами шоу має складатися з 400 учасників. У чвертьфіналі змагаються 4 команди, кожна з яких має показати 2 танцювальні постановки. Перший – сольний номер хореографа, а в другому участь приймає вже вся команда. Показавши свою візитівку на першому ефірі, наша команда зробила серйозну заявку на перемогу. Тож наступний виступ повинен бути не менш яскравим. Тим більше, що ми опинилися у дуже сильній групі, і наш рівень суперники теж встигли оцінити.
Зараз наші майдансери за спиною у мене готують номер на 400 чоловік, тобто основний номер. І трохи пізніше вони починають готувати сольник хореографа, ну так його називають, для якого наш головний хореограф відбирав спеціальних людей, і згодом вже почнеться тренування для них.
Максим Оробець повністю виправдовує своє сценічне ім'я. Він все робить з рівнянням на позначку максимум. Найяскравіша і практично безпрограшна тема з Україною в серці і яскравий образ героя, поява якого на екранах кілька років тому відкрила світу ще один цікавий погляд на нашу реальність. Це теми танцювальних постановок нашої команди. Тож Максимус перевтілюється в Нео і стає обраним, місія якого врятувати світ, чи як мінімум пройти до півфіналу. 2 тижні промайнули як 2 дні. Танцівники готові, костюми підібрані, ввечері виїзд.
Ну що ж, ми знову на вокзалі. Як все відбувалося і проходили тренування та підготовка до наступного виступу нашої команди, ви бачили. Тому давайте подивимося, скільки в нас учасників, які займають аж 8 вагонів потяга. Більшість учасників вже розсілися по вагонах, тому ця група очікує на наших зіркових хореографів.
Ми переможемо і все буде супер.
Все буде весело.
Вболіває за нас всіх, підтримує, буде голосувати, смски відправляти.
Сказали без перемоги не повертатись.
6:30 ранку наші майдансери нарешті прибули до Києва. Кожному з наших майдансерів одягають спеціальні браслети на руку для того, щоб вони не загубилися і відрізнялися від інших. А зараз вони, як і минулого разу, розподіляються і йдуть на автобуси, на яких ми їдемо до головної площі країни, де вони будуть відпрацьовувати свої постановки.
Щойно прибувши на майдан, хореографи обмінялись командою хвилями позитивних емоцій. Розмістилися в наметі, поснідали, і кожен робив те, що вважав за потрібне. Був вільний час.
8:30 ранку. Найрозумніші зараз відпочивають, тому що знають, що потрібно акумулювати енергію, бо попереду ще великий день.
Відпочивши, Макс вирішив провести розминку команди і трохи пограти.
Не быстрее проснуться так.
Прийшов час першої репетиції, і наші майдансери вже не дочекаються, коли ж вони вийдуть на сцену.
Я думаю, что многие поняли, что Черкасы достаточно сильный конкурент на этом конкурсе.
Ми вважаємо, що це одні з найголовніших наших конкурентів.
Погода у Києві прохолодна, але майдансерам навіть мерзнути часу немає. Їм час перевтілюватись, тому що за кілька хвилин вони знову йдуть на головну сцену країни і доведуть всім, що Черкаси найкращі.
На головній сцені країни місто Черкаси. Хореограф Максим Оробець у ролі кібергероя Нео.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Колись малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоному любов В чорному журба.
Зачарована стіна, засинає далина у неба на руках. Ми на березі ріки, б'ються хвилями роки, то є ріка життя.
Пам'ять берегом іде, але хто її знайде і хто згадає знов. Світ коли не було нас, але ангел перший раз подарував любов. Доля згадує про нас і на скронях сивина, неначе білий сніг.
Белий сніг, белий сніг.
І віки старовина, наче пісня неземна, приходить у вісні.
Дівчата, ви бачили виступ команди Черкас?
Да.
І як вам сподобалось?
Очень классно, нам все понравилось, классно.
А що вам більше сподобалось? Перша композиція «Нео», «Матриця» чи друга?
Нет, вторая, вторая очень классная, очень молодцы, Черкасы супер!
Дуже круто, гарний, дуже хороший номер, гарна постановка, дуже сподобалось.
Це був дуже гарний номер. Увесь.
Ліля, скажи, будь ласка, яке твоє враження? У нас сьогодні просто феєричні оцінки.
Я безумно, безумно довольна. Ребята отдались полностью, судьи были к нам добры, но и мы этого заслужили.
А вам особисто який номер сподобався більше?
Матрица. Матрица меня впечатлила, прямо до слез пробирает.
Наше місто достойне на перемогу.
Черкасы вперед! Черкасы вперед! Черкасы вперед!
А ось повертається наша команда черкаських майдансерів, яка сьогодні зайняла друге місце. Але кожен із суддів кожного разу за два номери поставив їм по 12 балів. І вони набрали найвищу кількість балів, а це 72. Підтримуйте наших майдансерів, ви бачите, що ви їм потрібні.
Okay, copy that. I didn't look at it that close to see what it was.
Okay, where is this camera?
Go ahead. There's a partial pan on Mag A, which was taken at 15.
Okay, understand.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light,
I want to use the CDR camera, but
Oh, boy, oh, boy, oh, boy.
and everything is in its place.
absolutely over.
Oh, I woke up feeling great.
Well,
Today was made for me.
sort of waiting for you to... Now, let's get this...
And life is good the way it should, the way it was meant to be.
Bob,
And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day.
Okay, copy that. I didn't look at it that close to see what it was. Copy that, Roger.
It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day.